Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Я Владислав Kotlyarov, представляю вашій увазі свою дипломну роботу за темою «Дослідження та програмна реалізація методів пошуку комп'ютерної літератури». Мета, об'єкт та предмет роботи деталізовані на слайді. Для пошуку літератури, створення ознайомлення з відгуками або придбання літератури вже є готові програмні рішення. Однак особливістю комп'ютерної літератури, зокрема, є те, що в ній можуть розглядатися різні теми, а цікавити читача можуть не всі одразу, а тільки певні з них. При цьому традиційно пошук у всіх таких системах виконується для книги в цілому, тобто якщо якесь питання є специфічним, то знайти інформацію про нього стає достатньо складно. Отримання інформації про різні складові комп'ютерної літератури, зокрема розділи книги, але є й дрібніші складові, такі як пункти або окремі питання, є важливим в розрізі комп'ютерної літератури. Наприклад, в художній літературі важлива є книга в цілому. З комп'ютерною літературою це не завжди так, при навчанні користувача можуть цікавити певні конкретні питання, і необхідно знайти релевантну літературу саме під таке питання. А з іншого боку, потрібно розуміти і те, як певне питання розкрито в книзі. Оцінювання зазвичай відбувається книги в цілому, тож на даний момент існує, існує потреба в програмному забезпеченні, яке дозволило би, дозволило би виконувати пошук, отримання інформації про комп'ютерну літературу, надаючи можливості щодо окремих розділів книги, а не тільки книги загалом. Завдання, яку потрібно було виконати, реалізуючи таку логіку, логіку і відповідну мету, показано на слайді. Основною відмінністю програми CompBooker є можливість пошуку, пошуку за розділами книг, а також аналізування не тільки книг загалом, але й розділів. Така концепція дозволить виконувати відповідно оцінювання, аналізування за тими, тим, за тими проблемами з комп'ютерних наук, які можуть цікавити користувача. Комп'ютерні науки в даному випадку розглядаються в широкому сенсі, включаючи і програмування, і науки про дані, і інші подібні сфери. Враховуючи можливість надання інформації про те, як певні програми, проблеми розкрито в розділі книги, можливим стає підбір книг для користування саме за вказаною проблемою. Зважаючи на специфічний розгляд комп'ютерної літератури, було вирішено, що необхідно створити власне рішення для підтримки такого пошуку. В підсумку представлено метод пошуку комп'ютерної літератури, який базується на спектральній кластеризації та передбачає отримання інформації про уподобання користувача, в результаті пропонуючи йому релевантну літературу за певною проблемою, яким може бути питання.
<clears throat> Стандартний користувач, який може бути авторизованим або не авторизованим, але для виконання певних функцій потребує авторизації, може використовувати програму на основі сценаріїв, які показані на цьому слайді. Адміністратор додатково має можливості додавання та редагування даних. Мова Python обрана для розробки, оскільки має цілий ряд засобів для підтримки роботи з даними. <clears throat> Вона вони забезпечує машинне навчання, в тому числі кластеризацію, надаючи для цього пакети для роботи з даними для реалізації кластеризації, виконання статичних обчислень та інших дій. Саму, саму веб-розробку вирішено виконувати за допомогою фреймворку, серед якого розглянуто Pyramid і Django. А обрано останній з них, оскільки Django має засоби керування для адміністратора, що одразу дозволяє змінювати потрібні дані, вносити їх, вносити їх і почати роботу з програмою. Також має вбудований шаблонізатор, а окрім того і загалом вищий рівень підтримки. Структура роботи з даними організована через створення бази даних на основі використання MySQL. Усі сутності відповідають основі предметної області, а також тим особливим програмам, які я описав раніше. Повна схема бази даних показана на слайді. Схема е, функціонування програми передбачає роботу через меню, звідки користувач може обирати потрібний йому розділ. Цей розділ визначає набір функцій, який користувач буде використовувати. Засоби керування при цьому доступні тільки адміністратору. Якщо користувач не є адміністратором, відповідно він і не бачить таких засобів для себе. Виконання програми розпочинається з пошуку, який відбувається одночасно і за книгами, і за розділами книг, об'єднуючи результати разом. А на цьому слайді показано результати демонстрування переліку книг за темою. Тут видно, що відображені ті книги, які рекомендовано програмою. Тобто, тобто тут застосовано запропонований в роботі метод. Відповідно, враховано оцінювання користувача, яке він за цією проблемою виконав раніше. Звідси користувач одразу може оцінювати швидко книгу. Така сама логіка підтримується і для розділів книги. Можна отримувати доступ до переліків, у які книги внесено. А, видно всередині результати аналізувань та оцінювань. На даному слайді показано приклад ем, роботи з програмою за підписками. Е, на сторінці з підписками відображаються всі книги, розділи книг, е, які відповідають авторам, темам, підтемам, категоріям, на які підписався користувач. У даному випадку е, підписка була оформлена тільки на питання Model View Controller. Е, відповідно, оцінки відображаються стосовно саме цього питання.
Користувач може перейти до історії аналізування за розділом книги. З цієї сторінки тоді можна обрати, яке питання цікавить користувача. Після того, як питання обрано, відображається аналізування саме за цією підтемою або питанням. Тобто видно, що написали користувачі в цьому контексті. Не про книгу загалом або розділ загалом, а саме стосовно даного питання в нього в цьому розділі книги. <clears throat> Для проведення експериментального дослідження була використана вибірка даних з відкритого доступу. За цією вибіркою було проведено порівняння двох методів кластеризації – методу К-середніх та спектральної кластеризації. За використання спектральної кластеризації розділення на кластери виявилось кращим, адже у всіх п'яти випадках значення мінімальної відстані між кластерами виявилось більшим за середню відстань всередині кластера. Тому для виконання кращого розділення даних на кластери варто використовувати спектральну кластеризацію. На слайді чотирнадцять подано висновки за роботою. Усі початково поставлені для виконання в роботі завдання було в підсумку виконано. Дякую за увагу.